Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу навести такий приклад, як ви можете обирати, виходити вам на пенсію за віком чи пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Сьогодні наведу приклад, якщо ви, наприклад, вдова чи вдівець, ви досягли пенсійного віку, мова йде 60 років, ви маєте необхідний стаж 30 років, ви маєте право при досягненні 60-річного віку вийти на пенсію за віком, або якщо ви, повторюсь, вдова, ви втратили чоловіка, чи вдівець, ви втратили жінку, ви маєте право ще також вийти на пенсію по втраті годувальника за померлого чоловіка, який був пенсіонером, чи померлу жінку, яка була також пенсіонером. Нагадую, що на пенсію за віком дві умови: досягаєте 60 років, маєте 30 років страхового стажу, виходите на пенсію за віком. Але разом з тим, якщо ви вже в статусі вдови або вдівця, ви також маєте право ще отримувати пенсію по втраті годувальника за померлого чоловіка чи за померлу дружину, який, відповідно, був пенсіонером. На одного, хочу нагадати, на працездатного члена родини пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається у розмірі 50% пенсії за віком померлого годувальника. Це визначається законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ви маєте право обрати вид пенсії, який ви бажаєте, або пенсія за віком, або пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Дивіться, це потрібно робити в тому випадку, якщо ваш розмір пенсії, вам його розрахують, він буде маленьким, тобто, там, наприклад, мінімальний розмір пенсії, а ваш чоловік, наприклад, чи дружина отримували високу пенсію, тоді в такому випадку ви зможете претендувати на 50% від пенсії за віком померлого чоловіка або дружини. Наприклад, якщо ви звертаєтесь за призначенням пенсії, знову ж таки, я привожу просто приклад, хочу нагадати, що кожна пенсія індивідуальна, кожний розмір пенсії індивідуальний, залежить від вашого коефіцієнту, вашого стажу, ваших заробітків. Тому, наприклад, якщо ви дружина, ви вдова, і ви маєте, наприклад, у вас там були низькі заробітки, вам порахували пенсію в пенсійному фонді, у вас виходить мінімальний розмір пенсії 2093 гривні. Якщо ви навіть додасте довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року, вона ніяким чином теж не змінить ситуацію. Все, 2093 гривні. При тому ваш чоловік, наприклад, мав високу пенсію, високий рівень пенсії, ну, наприклад, розмір пенсії 7 тисяч гривень. Знову ж таки, я вам просто навожу приклад, чи там 6500, чи 7800, чи 8 тисяч гривень. І в такому випадку, навіть взявши 50% від розміру пенсії вашого чоловіка, вона буде більше, тому що ви зможете отримувати, наприклад, 3 тисячі, 3500, а не 2093 гривні. Тому це важливо. Знайте, що якщо ви раптом втратили чоловіка або дружину, які вже були на момент, вже були пенсіонерами, і коли ви виходите на пенсію за віком, ви маєте право обирати або ж отримувати пенсію за віком, або отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника.